Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Флейтист із Гамеліна. Брати Грімм. В одному гарному квітучому місті Гамелін жили-були міщани. Усі вони любили й поважали свого мера. У місті було багато мишей. Вони плодились так швидко, що скоро захопили все місто. Тут запанувало страшне безладдя. Мешканці не знали, що робити. Миші гризли все підряд і всюди залишали свої сліди. Люди просили мера щось придумати, аби позбавити місто від цього лиха. Саме в цей час у місті з'явився молодий флейтист у червоному плащі. Він сказав, що знає, як позбутися мишей. Мер не повірив флейтисту, але хлопець розказав, як він це робитиме. В одному місті за це йому заплатили аж тисячу монет. Мешканці Гамеліна наполягали на тому, аби мер погодився і пообіцяв винагороду. Музикант негайно взявся за справу. Хлопець почав грати на флейті. Полилася чудова мелодія. І враз до нього почали збігатися миші з усього міста. Флейтист повів за собою мишей до річки, де вони всі потонули. Він дотримав свого слова, врятував місто від мишей. Задоволений він повертався до міста, щоб отримати винагороду за свою роботу. Але мер і мешканці Гамеліна не дотримали свого слова. Вони відмовилися платити, бо миші їм більше не загрожували. Як вони могли так вчинити? Я ж урятував їх від лиха, питав сам себе флейтист. Ну, нехай начуваються, вони ще згадають мене, пригрозив він і почав знову грати на флейті. Діти почули музику, схопилися за ноги і, як зачаровані, пішли слідом за флейтистом. Дорослі не вірили своїм очам. Вони гадали, що діти стомляться і перш ніж дійдуть до гори, повернуться додому. Але ніхто не повернувся. Флейтист провчив мешканців Гамеліна, але він не знав, що робити з дітьми. Йому хотілося, аби діти були щасливі.
Саме в цей час відчинилися таємні двері вгорі, через які діти і флейтист пішли у інші краї, щоб ніколи не повернутися. Мешканці міста пролили багато сліз. Вони зрозуміли, що треба завжди дотримуватися даного слова. І коли лунає музика, то згадують про це і відтоді ніколи не порушують обіцянок. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.